Країни масово скуповують біткоїн? За чутками, ОАЕ вже накопичили 40 мільярдів доларів у біткоїні. Якщо це правда, то вони володіють майже 412 тисячами біткоїнів. Це ставить їх у топ-3 найбільших власників криптовалюти серед усіх учасників ринку. Перші місця займають BlackRock та MicroStrategy. Але звідки взялися ці чутки? Усе почалося з твіту CJ, засновника Binance, який натякнув, що ОАЕ можуть мати великі запаси біткоїна. Офіційного підтвердження немає, але якщо країни почнуть активно скуповувати біткоїн, це може створити дефіцит на ринку. Це підштовхне курс біткоїну до нових висот і зробить його стратегічно важливим активом. ОАЕ, США, Сальвадор – це лише початок. Інші країни можуть приєднатися, шукаючи захист від економічних ризиків. Біткоїн стане не просто криптовалютою, а новим фінансовим інструментом для цілих держав. Підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі головних подій криптосвіту.